До нас звернувся клієнт із запитом на редизайн свого блогу і перетворення його на сайт компанії. Складність в тому, що цільова аудиторія клієнта – це російськомовні люди, які цікавляться нерухомістю в Нью-Йорку. Враховуючи складнощі, ми вирішили створити щось виняткове, намагалися об'єднати естетику, гігантизму, стриманість кольорів, акцентні шрифти, при цьому зберегти мінімалістичність та простоту. На першій концепції ми розмістили зображення Нью-Йорка. Основне меню вивели одразу ж у хедер, а додаткову інформацію сховали у бургер. З першого погляду відразу зрозуміло, чим займається компанія. На другому екрані вже показані напрямки послуг, які надає компанія. Наступний блок – це кілька абзаців інформації про компанію для збільшення довіри у користувачів. Другий концепт ми вирішили зробити у темному стилі. На першому екрані великими шрифтами пишеться Нью-Йорк, на тлі якого працює відео. Разом з легким шумом на тлі всього сайту нам вдалося створити певний настрій. Усі елементи меню приховані в бургер і виділяється лише каталог та консультація. На наступному екрані перелік послуг, які надає компанія. Мікрорайони Манхеттена замислювались таким чином, що при наведенні буде змінюватися зображення зліва та підсвічуватися рядок із текстом. Далі кілька слів про компанію. Залишайте заявку на сайті з промокодом відео для консультації та отримання бонусу від команди Shapoval Agency.